Доброго здоров'я! Ми назбирали зелених соснових шишок і зараз будемо варити варення. Це варення особливо стане в нагоді в холодну пору року. Воно посприяє збільшенню захисних функцій організму, підвищить імунітет, захистить від кашлю, наситить організм корисними речовинами. Починаємо. Потрібно вилучити хвостики у шишок. Потрібно забрати хвою, може, є інші якісь частинки, які нам не потрібні тут. Перебираємо шишки. Вийшло дві нерівномірних партії шишок. Ось ці за розміром мене влаштовують, а ці завеликі. Їх потрібно розрізати. Заливаю шишки на кілька годин водою, щоб трошки відійшли агресивні смоли і, можливо, якісь небажані часточки ще тут залишилися. Якщо ж ви зайвий раз не перестраховуєтесь і у вас шишки чисті, то можете цю процедуру оминути. Минуло дві години. Шишки промиваємо. Перемиті шишки знову заливаємо водою. Тут у мене три кілограми шишок, налила три з половиною літри води. Ставимо на вогонь. Виникає питання, у чому варити таке варення? Однозначно не в новому посуді, шишки смолисті. Далі думки різняться. Хтось каже в алюмінієвому посуді, хтось в мідному тазу, хтось в нержавійці. Я так зрозуміла, у кого що є. У мене є ось така загартована довгими роками побуту алюмінієва миска, у ній і варю. Шишки після закипання прокипіли двадцять хвилин, тепер всипаємо цукор. Шишок було три з половиною кілограми, всипаємо три з половиною кілограми цукру один до одного.
Варимо варення, поки сироп не набуде приємного рожевого кольору. Варення з цукром вариться вже півтори години. Так, якщо ви хочете мати шишки якби в сосновому меду, варення потрібно варити довго. Бачите, який насичено рожевий сироп став. В процесі варки знімаємо пінку. Варення вже готово. Якщо ви пінку не хочете знімати, то можна його просто помішати ось так. І пінка пропаде. Бачите, її вже майже немає. Вимикаємо вогонь і розфасовуємо варення. Із цієї кількості шишок у мене вийшло три літри варення і ще мисочка на пробу. За цим рецептом шишка в варенні виходить як принадний приємний фрукт. І ви ніколи не відмовите собі у задоволенні її з'їсти.